Цей документ, він, власне, хоче поставити так дуже, дуже чітко якби межу в того, що ми маємо в Святому Письмі, як нам показує Марію, тобто ці всі моменти, які говорять про Марію, і про те, як Марія входить в літургію. Тобто бо весь культ Марії насправді розвивається через літургію християнську, не через Святе Писання, через літургію. В Писанні про Марію згадується, але літургія, власне, цей вияв, літургія – це і молитва, тобто так, як молиться спільнота, впроваджує її і показує, так як в книзі «Діянь», що вона є посеред нас, та, яка молиться. Я мав досвід просто 10 років вчився в латинській семінарії і 10 років працював в римському обряді. І мав досвід, власне, цей спілкуватися, розповідати, як в східному обряді ми, наприклад, згадуємо про Марію. Бо особливо це в каноні освячення в латинській церкві згадується завжди, особливо, власне, з усіма святими, з Марією, щоб ми були в небі. В східний обряд, навпаки, каже, є дві ніби ці анафори, ці молитви подяки перед освяченням дарів Йоанна Золотоустого і Василія Великого, які мають на меті трохи інший, якби показати трохи інший характер.